Про головне двадцять третього січня. Україна переживає чергову терористичну ракетну атаку. А до посольства Угорщини в Україні нібито надіслали погрози смертю на адресу очільника Ем Зе Ес. Оперативно про головне за добу. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський відреагував на російську ракетну атаку, внаслідок якої є загиблі та постраждалі серед цивільного населення. Про це глава держави повідомив в телеграм-каналі. Станом на зараз відомо про двадцять дві людини, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу Києва. У Харкові через атаку терористів за попередніми даними загинули п'ятеро людей. п'ятдесят одна людина, зокрема чотири дитини, отримала поранення. З-під завалів врятовано двадцять сім людей. У Павлограді російський терор забрав життя однієї людини. Мої співчуття всім рідним і близьким, наголосив президент. До посольства Угорщини в Україні нібито надіслали погрози смертю на адресу очільника Ем Зе Ес країни Петра Сійярто у зв'язку з його майбутнім візитом до Ужгорода. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє «Індекс». Видання з посиланням на свої дані пише, що лист надійшов на електронну пошту посольства Угорщини в Україні і написаний українською мовою. Згідно з переказом, у тексті записки написано, що українці ненавидять угорську владу за те, що Угорщина робить усе, щоб Україна програла у війні, та що Сійярто двадцять дев'ятого січня чекає вибуховий прийом. Автор записки рекомендує починати приготування до похорону. Записка завершується словами, що Бог пробачає, але українці – ні. На думку Білого дому, бойові дії в Україні впродовж кількох наступних місяців матимуть критичне значення для її захисту. Тому Конгрес повинен пришвидшитися з прийняттям рішення щодо підтримки України. З такою заявою виступив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він наголосив, що росіяни продовжують атакувати Україну безпілотниками і ракетами. Тож українському командуванню вже зараз доводиться приймати складні рішення про те, яку саме зброю та боєприпаси застосовувати в умовах, коли їхні запаси скорочуються. У США та Європейському Союзі серйозно занепокоєні можливими поставками ракет з Північної Кореї Російській Федерації. Про це йдеться у матеріалі New York Times. На думку офіційних осіб у Вашингтоні та Брюсселі, боєприпаси ка ен де ер можуть виявитися важливими на полі бою в момент надзвичайної вразливості України. При цьому, за даними ЗМІ, найбільше занепокоєння викликають ракети. Американські та європейські чиновники побоюються, що росіяни сподіваються використовувати ракети, щоб подолати західну Пе Пе О. Хоча наразі кількість переданих ракет невелика, ймовірно, менше п'ятдесяти. Офіційні особи США та Європи вважають, що їх може бути набагато більше. І про погоду. В Україні вже наприкінці поточного тижня очікується нове похолодання, але за прогнозами синоптиків про сильні морози поки що не йдеться. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.